Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. першого липня минає річниця, як в нашій державі запроваджений закон на продаж землі. Земля – це найцінніший скарб кожної держави. Земля нас годує, земля нас тримає, і земля нас приймає навічно в свої обійми. Нині в нашій державі йде війна. Йде війна і за землю. Ворог хоче панувати на нашій, не своїй землі. А наші земляки, українці, героїчно захищають нашу землю. Про землю подивіться повтор програми. Наша планета Земля – наш рідний дім, в якому створені для нас особливі сприятливі умови, що сприяють нашому існуванню і життєдіяльності, що відкривають для нас досталь можливостей і достатніх просторів для їх реалізації. Далеко не кожна планета наділена таким унікальним потенціалом і розташована в таких унікальних умовах, які дозволили б такий бурхливий розквіт життя і її форм на такому, здавалося б, обмеженому просторі у Всесвіті. Більше про Землю ми сьогодні поговоримо з етнографом і народознавцем Тамарою Василівною Пістун, яка у нашій студії.
Доброго дня всім. <clears throat> Ну що ж про землю? Можна сказати дуже мало, а можна сказати дуже і дуже багато. Земля. По ній ходили наші діди, наші прадіди, по ній ходили наші батьки, по нашій землі ходять наші діти і внуки.
Рідна земля. У цьому слові дуже багато сказано. Коли ми перебуваємо поза межами своєї землі, найріднішим є стежечка до нашого дому, дерево біля хати. Тут народи, тут ми народилися, тут померли наші батьки. Все дуже просто, все міняється. <clears throat> Тільки знов торжествує стара філософія: хата, мати, земля, любов. Це те, що характерно має бути для кожної людини. Земля матінка, земля годувальниця. У нас не було богині землі, але люди вважали, ну так як от, наприклад, у греків богинею землі є Гея, а у нас богинею землі, так можна вважати, матінка, матінку сиру землю. В певні періоди року вона бере шлюб із сонцем, і <clears throat> тоді вона починає родити, народжувати все. Земля, землю нашу споконвіків називали годувальницею. Чому? Тому що вона дає абсолютно все, що потрібно для людини. І корисні копалини, і родить все, тільки треба шанувати її і прикласти до неї трохи рук. Перебуваючи на чужині, <clears throat> Олександр Олесь писав так: «О, принесіть мені надію та крихту рідної землі. Я притулю до уст її і так застигну, так зомлію». Це говорить про те, настільки рідною є нам наша земля. Траплялося так, що грудочка рідної землі рятувала комусь життя. Під час Другої світової війни, наближаючись до кордону, один із солдатів нахилився, щоб взяти грудочку землі, і схопив те, що попалося під руку. А попався камінчик, обліплений глиною. Він поклав її у кишеню гімнастерки, і в одному з боїв пуля, куля якраз зрикошетила від цього камінчика і врятувала людині життя. Земля свята, і вона не терпить кровопролиття. Але ми згадаємо, що у всі часи війни точилися тільки за землю. Писали поети, письменники, складалися приказки, прислів'я. Народна мудрість нас учить. Земля все дає і все забирає. Земля наша мати, вона всіх нас годує. Рідна земля і в жмені мила. Земля багата, народ багатий. Земля трудівниця аж парує та людям хліб годує. А на добрій землі білий хліб родить.
<clears throat> Тебе і сира земля не нагодує, говорили про таких скупердяїв, про жадних. Чия земля, того і хліб. Хто на землі сидить, не боїться, що впаде. Недарма ж наші люди вірять, що самим найкориснішим, найціннішим для нас, для нашого здоров'я є те, що виросло на рідній землі. Були у нашого народу різні часи. Бувало так, що на багатих українських землях, на родючих землях люди масово гинули з голоду. Так пригадаймо тридцять третій рік, пригадаймо сорок сьомий рік. Ну, це вже за...
І в двадцятих роках там було.
Так, і в двадцять третьому році було. Ну, це вже не була вина людей. Це була вина тих, хто керував у ті часи нами. За землю люди віддавали життя. Наші родючі,
Це можна не сказати, бо це люди зробили. Це не вина природи чи Бога, а вина якраз людини.
так, не вина природи, вина, вина людей, які керували нами.
Людини, яка... Так, так.
Е, була е, якраз за землю люди віддавали життя, захищаючи її. І ми пригадуємо, що, що під час Другої світової війни німці вивозили ешелонами наші родючі чорноземи у Німеччину, бо там земля не така родюча, як у нас. Про землю наш народ склав легенди. Особливу увагу предки приділяли височинам. Говорили, що там живуть е, вищ, ну, боги, що там живуть душі праведні. Предметом поклоніння у нас також були камені. У чудодійну силу каменів вір, вірять іще і тепер. Ну, якщо <clears throat> говорити е, про землю словами поета, то можна сказати так. І вона одна. Коли в тебе на серці біль чи тривога, ти плачеш. Ти думаєш, земля від болю не плаче, і вона також ридає, бо важко їй міх із горем та бідою нести, і нема куди подіти, заповнений цей міх сповна. А ти подумай, якщо ти їй щось погане зробиш, земля тебе приймає, про тебе вже давно забули, душа твоя травою заросла, прийшли нові на землю люди, а матінка земля тебе не забува.
У неї нас багато, ми берегти її повинні, у нас вона одна. Так писала поетеса Неля Подолянчук, а Тарас Шевченко писав, аби хоч крихітку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли, та й більш нічого. Про те, що земля жива, от, стали говорити тільки недавно. Ще стародавній філософ Платон писав, що земля подібна до шкіряного м'яча, зшитого із дванадцяти рівних п'ятикутників і двадцяти різносторонніх трикутників. А вузли з'єднань оцих е, фігур геометричних є енергетичними центрами або чакрами землі,
Місцями сили, як називають.
місцями сили. До речі, місця сили у нас є і на Тернопіллі.
Дуже багато.
Кажуть, що люди виникли на землі не випадково. І напевно, що не випадково. Чому? Тому що призначення людини на цій землі перетворити дану Богом землю у рай. А що роблять люди? Замість цього вони руйнують навколишній світ, висипають сміття, бруд викидають. І ви знаєте, тут є от така от, у чому йде кара. Кажуть, карає земля, карають небеса. А я думаю, що людина накликає кару сама на себе. От ідемо ми з дачі, чистенько, молода травичка, розпускаються деревця. І раптом тут око зупиняється на купі бруду, який, яку висипали в посадку люди.
Воно ж не з космосу впало.
І от кожна людина іде і думає, хто проклинає оту людину, яка висипала, в кого виникає негативна думка, хто, ну, взагалі, у кожної людини, яка проходить мимо, виникає якийсь негатив. І він іде кому? Отій людині, яка забруднила землю.
Адресується та виконавцю, так.
Це воно закон природи такий, що ніде від цього не дінешся. А наші предки молилися так. Боже, Владико Небесний, що небом і землею управляєш, зійшли свою ласку й на українську землю і глянь на неї ласкаво. Ти знаєш, Господи, скільки праведної крові людей наших і скільки гіркого поту хліборобського впало на рідну землю. Не дай же, Боже, нашої землі в наругу, ні переможцю, ні напасникові. Нехай животворна роса щедрот Твоїх упаде на українські ниви, на ліси, на гори і долини, на степи і моря українські. Нехай красується наша земля вільною, нехай вона буде окрасою вінця слави Твоєї.
І на закінчення я, а, і ще от наші предки говорили так: роде мій, держися землі, земля тримає тебе, земля свята, земля мати наша, земля дарує нам плоди живі, живих плодів у землі, у землі життя утверджено. Коли земля дає життя, вона жива. І клялися землею. Ця клятва була найсвятіша. Сповідалися землі, бо ця сповідь була така, ну, найкраща це була сповідь, це сповідь землі.
Найсовісніша.
Найсовісніша.
Любім, шануймо землю свою, бо це все найдорожче для кожного, хто живе на цій прекрасній планеті.
І земля в нас одна, можливо, вона і в космосі одна.
Так. Так, як, як, якраз вчені якраз зараз шукають щось подібне знайти.
Цього ми не знаємо. Така теорія є.
Так, є, кажуть, що начебто друга земля ходить за сонцем, якої ми не бачимо, якась тінь, планета Глорія. Ну, різні здогадки є, але це не доказано.
Так.
А всі дні народилися Юліан Панькевич, український маляр і графік, закінчив Бережанську гімназію і Віденську академію мистецтв. Картини здебільшого релігійного змісту, жанрові композиції. Народився в селі Устя Зелене Монастириського району. Роман Ставничий, український хоровий диригент, педагог, правник, закінчив Львівський університет і Вищий музичний інститут імені Лисенка, був в українській Галицькій армії, керував хором «Боян» в Коломиї, викладав музику в Бережанах і Львові, народився в селі Куропатники Бережанського району. Вілібальд Бессер, український ботанік, за походженням австрієць, навчався у Львівському і Краківському університетах, доктор медицини. На запрошення Чацького переїхав до Кременця, де викладав ботаніку, зоологію, природничу історію і був директором ботанічного саду Кременецького ліцею, зараз гімназії. Зібрав великий гербарій рослин, понад п'ятдесят тисяч листків, що зберігаються в Інституті ботаніки Національної академії наук України. Після закриття Кременецького ліцею став першим професором ботаніки Київського університету, а народився в місті Інсбрук, Австрії. Кирило Куцюк Кочинський, український поет, закінчив Львівський політехнічний інститут, працював на Вінниччині, а також в Бундестраті Бухареста, Румунія. Народився в селі Якимівці на Ланівеччині. Ростислав Пилипчук, український театро- і літературознавець, педагог, закінчив Чернівецький університет, був ректором Київського театрального інституту, заслужений діяч мистецтв України, народився в селі Оришківці на Гусятинщині. Борис Репка, український оперний співак, директор Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, закінчив Тернопільське музичне училище і Київську консерваторію. Заслужений артист України. Народився в селі Чернилівка Підволочиського району. Андріана Онуфрійчук, солістка Тернопільської обласної філармонії. Роман Пахолок, директор Чортківського педагогічного коледжу імені Барвінського, народився в селі Вербівці на Теребовлянщині. Інна Іванюк, директорка школи номер два в місті Тернополі. Степан Джуровський, диригент, композитор, аматор, уродженець Козівського району. Микола Бажанов, актор, режисер, народився в Тернополі. В'ячеслав Кізілов, священник Української православної церкви, капелан, волонтер, народився в місті Калуші на Прикарпатті. Павло Лосик, правник, генерал-майор внутрішньої служби, народився в селі Романівка Чортківського району. Віктор Морозов, співак, композитор, народився в Крем'янці. Зіновій Ясеник, лікар вищої категорії, господарник, громадський діяч, народився в селі Бурканів на Теребовлянщині. Ольга Біркова, лікарка, викладачка, літераторка, авторка і виконавиця пісень, народилася в селі Залужжя на Збаражчині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перший тиждень липня буде проходити на спадаючому і молодому місяці. Нагадую, молодик настане в суботу, шостого липня о першій годині п'ятдесят сім хвилин. Перше і четверте липня дні вдалі. П'яте і шосте напружені, всі інші середні.
Овен. Має бути не найлегший період. Найкраще зробити паузу, відпочити, провести час наодинці або в колі близьких. Пам'ятайте, тихіше їдеш, дальше будеш. Телець. Підприємці зможуть отримати інвестиції від іноземних компаній, а також позбутися кредитів. А ось у представників творчих професій кар'єра піде вгору. З'являться нові пропозиції та креативні ідеї. Близнята. У фінансовому сенсі цей період вдалий, гроші надходитимуть регулярно. Можете розраховувати на підвищення зарплати чи премію. Рак. Ви відчуваєте фізичну свободу та самостійність мислення. Цілком можливо, що ви вступите у ту чи іншу групу або візьмете участь у справах будь-якої організації, що виявиться досить перспективним для вас. Лев. Обов'язково знайдіть час для відпочинку та зміцнення імунітету. Благо, такі можливості будуть зараз не на часі проявляти геройство у всіх сенсах та у всіх життєвих галузях. Діва. Ви спробуєте посилити роль, яку відіграєте у житті своїх друзів, батьків, коханих чи колег. Можливий успіх у сфері фінансів, інвестицій, створення фондів у справах, пов'язаних з інтернет-проектами, комп'ютерною технікою. Терези. Виняткові за важливістю, але несподівані події приносять найсприятливіші наслідки. Можливо, ви зіткнетеся з деякими труднощами у реалізації своїх планів, проте, якщо докладете більше зусиль, то зможете завершити місяць із добрими результатами. Скорпіон. У робочих процесах намічається помітний прогрес, проте він залежить від вашого вміння контактувати з діловими партнерами. Єдиний мінус – усі заплановані заходи можуть протікати дещо повільніше, ніж передбачалося спочатку. Стрілець. Можливе відрядження. З фінансами особливих проблем не очікується, але ваші родичі потребують матеріальної підтримки, тому можливі незаплановані витрати. Козоріг. Давні образи та невимовлені слова Сильно підривають довіру, залишають місце для страху, що є неприпустимим у коханні. Пари, які давно перебувають на межі розлучення, мають ухвалити виважене рішення, особливо, якщо в союзі підростають діти. Водолій – тиждень глибокого внутрішнього аналізу того, що відбувається. Змінюються погляди, пріоритети, ідеали. Уникайте ризикованих видів спорту, не перевищуйте швидкості на дорогах. Риби. Найближчий тиждень підходить для врегулювання взаємин із колегами та підлеглими, а також із начальством. Підприємці будуть близькими до вирішення питань, пов'язаних зі спірною власністю. І насамкінець, двадцять восьмого червня – День Конституції України, двадцять дев'ятого червня – День винахідника і раціоналізатора, двадцять дев'ятого червня – християнське свято Петра і Павла, а тридцятого червня – День молодіжних і дитячих організацій України, День молоді.
Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, мамо, дякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, тату, дякувала. Дякую тобі, тату, що збудував мені хату, більше не будеш, не будеш. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, брате, дякувала. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до Хати більше не будеш, не будеш. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, сестро, дякувала. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я вам пороги дякувала. Дякую вам, пороги, що збивали хлопцям ноги, більше не буде, не буде. Дякую вам, пороги, що збивали хлопцям ноги, більше не буде, не буде.